Місцеві вибори по-американськи. Як кандидати ведуть кампанію? Чи не дратують виборців нескінченними агітками і химерними гаслами? Відповідь на це запитання Юлія Ярмоленко шукала у місті Арлінгтон. А ще вона спостерігала, як для агітації використовують телефони, і перевірила, як живуть народні обранці в Америці.
Самотні стовпи, недоторкані зупинки і жодного білборда. А до місцевих виборів в Арлінгтоні лишається 10 днів. Передвиборчі плакати розміром із тацю у шкільній столовій дозволені лише на дорогах місцевого значення.
Our campaigns are always working with the most cutting-edge data tools and the most cutting-edge technology.
Ми завжди працюємо з найефективнішими технологіями, і хоч ви можете не бачити великого білборда позаду мене, на Фейсбуці і у Твіттері ми активно просуваємо наших кандидатів.
So while you may not be seeing a big billboard behind me, if you go onto Facebook, if you go onto Twitter, you may be getting an advertisement from us that way, or you may see one of our friendly staffers actually at your door, knocking at your house, reminding you to vote.
І будьте певні, ви неодмінно зустрінетесь із одним із наших привітних волонтерів, який постукає вам у двері або зателефонує.
Hi, this is Kip with the Arlington Democrats, and we're just giving you a call about the election on November 3rd.
Вітаю, це Кіп від арлінгтонських демократів, і ми телефонуємо вам щодо виборів 3 листопада.
Are you going to be a voter?
Ви будете голосувати? Окей, схоже, ні.
З півдесятка дзвінків, перш ніж хтось таки погодиться говорити. Робота у волонтерів телефонної кампанії не найприємніша. В останні дні до виборів демократи обдзвонюють усіх, хто хоча б раз голосував за представників їхньої партії.
All right, excellent. Just going to be right over at the Taylor School.
Чудово. Запишіть собі, голосування буде у школі Тейлор.
There's not going to be too long of lines this year, so definitely go out and make your vote count.
Довгої черги цього року не буде, тож приходьте неодмінно і нехай ваш голос буде почутим.
Президентська кампанія вже стартувала, і тому уваги до місцевих виборів бракує. Експерти очікують на невисоку явку, трохи більше 20%. До того ж, електорат демократів молодший, ніж у республіканців, більш етнічно різноманітний. Відтак змусити виборців бодай з'явитися на дільницях – найперше завдання для демократів, пояснює Кіп.
It is a really, really important thing that people vote on, especially that at the federal level, Republicans have blocked so much legislation.
Дуже, дуже важливо прийти і проголосувати, особливо враховуючи, що на федеральному рівні республіканці блокують стільки важливих законопроєктів, на місцевому рівні не все втрачено.
At the state level, Republicans have blocked so much legislation. At the local level, things can happen.
Найбільше уваги приділяють тим, хто сумнівається, за кого голосувати.
But for the undecided ones, what we will do is we will have our candidates call them specifically and say, hey, this is Christian Dorsett, and I'm running to be your county board member.
Якщо ж людина не визначилась, ми робимо наступне. Наш кандидат особисто телефонує цій людині і каже: «Гей, я знаю, що у вас виникли якісь питання, я можу відповісти на них».
And I know that I had some questions.
Особистий контакт із виборцем – найкраща реклама, каже сенатор вірджинського парламенту Барбара Фавола, яка цього року переобирається на наступний термін.
Door-to-door campaigning is the most effective.
Ходіння від дверей до дверей найбільш ефективне, хоч і забирає найбільше часу.
It's also the most time heavy.
З багатьма виборцями так не поговориш, але ті, з ким вдається зустрітись, проголосують за тебе у 9 із 10 випадків, якщо лише вони не переконані республіканці.
So you're not going to talk to a lot of voters going door to door, but if you do meet a voter in person, 9 out of 10 times you're
Важлива частина передвиборчої кампанії – зустріч із фінансовими донорами і збір пожертв.
conspicuous lifestyle, so I think they feel comfortable.
Вірджинські закони, каже Фавола, не надто регламентують, на що кандидат витрачає кошти. Але перевірити це нескладно.
A donor or the voters might have is looking at your actual report, financial report that is publicly posted by a group that is a watchdog.
Донор або виборець може проконтролювати, чи доцільно кандидат витрачає пожертви, перевіривши його чи її фінансовий звіт, який є у відкритому доступі. Ці дані також аналізує преса.
У випадку Барбари Фаволи все навіть простіше. Власний передвиборчий штаб сенаторка облаштувала на першому поверсі свого будинку. Тут вона приймає і виборців. Побачити, як живе народний обранець, можна, попередньо записавшись на зустріч. Юлія Ярмоленко.